Що таке фіброаденома і як ми її лікуємо? Фіброаденома – це доброякісна пухлина молочних залоз. Вона зустрічається у жінок в будь-якому віці, може бути як одна або множинні, може бути як в одній молочній залозі, так в обох одночасно. Вона має відносну гормональну залежність, тому може змінитись в розмірах в різні фази менструального циклу або при вагітності, або при прийомі гормональних препаратів. Діагноз фіброаденома може виставити лише лікар після детального ретельного обстеження пацієнтки та проведення пункційної тонкоголкової аспіраційної біопсії з цитологічним дослідженням або трепан-біопсії чи кор-біопсії з гістологічним дослідженням пухлини. Лікування фіброаденоми тільки хірургічне, але не всі фіброаденоми потребують оперативного лікування, а лише спостерігаються. Показання для оперативного лікування. По-перше, це бажання жінки. Далі, якщо пухлина має розміри більше одного-полутора сантиметрів, якщо пухлина викликає більовий синдром, дискомфорт або навіть деформацію молочної залози, якщо пухлина має швидкий ріст, тобто за певний час дослідження або спостереження вона зросла більш ніж на п'ятнадцять відсотків від попереднього розміру. Також бажано оперативне лікування жінкам, які приймають гормонотерапію або планують гормональну терапію, жінкам, які планують вагітність або ЕКО. Оперативне лікування проводиться в сучасній операційній, може виконуватись як під місцевою, так і під загальним знеболюванням зі всіма аспектами естетичної хірургії та накладанням малопомітних або непомітних швів. Я раджу вам не нехтувати своїм здоров'ям та регулярно проходити огляди у мамолога. Чекаю вас в Oxford Medical.